До речі, ще майте на увазі, що якщо у вас, наприклад, в layer вказаний якийсь layer, якого не існує, як в нашому випадку, да, бо ми вже не під'єднуємо Bootstrap, і тут, наприклад, ми можемо теж взагалі видалити цей код, я його закомічу, то в такому випадку нічого не зламається, все одно ваш код буде коректно працювати, C S S просто проігнорує цей шар як неіснуючий, так що помилки в цьому не буде. А тепер давайте поговоримо трошечки про ось цю статтю. Автор цієї статті пропонує нам, якщо ми будемо робити свій проект, розділити свої стилі по шарах наступним чином. Звісно, що це не аксіома. Якщо вам чогось з цього не треба, не робіть цього. Якщо вам треба щось, як ви собі придумали, робіть, як ви собі придумали. Ідеально правильного варіанту не існує, але цей варіант, він, як на мене, доволі близький до того, як це може бути в реальному проєкті. Як ми тут бачимо, найнижчу пріоритизацію у автора цієї статті мають стилі, які ресетять всі стандартні стилі. Тобто це може бути normalizer, reset C S S, reset, який там в самому Bootstrap є стандартний. Це от ось ці стилі. Наступні стилі — це які, якісь базові стилі, наприклад, шрифти, кольори, вони будуть ось тут лежати. Далі це шар, в якому будуть міститися якісь загальні патерни вашого стилю, типові розмітки сітки і таке інше. Далі ми бачимо, що це компоненти. Тут, в принципі, з цим і так все зрозуміло. Це компоненти кнопок, компоненти карточок товарів, ну будь-які компоненти, які є як цілісна структура, яка незмінна, в більшості випадків використовується від сторінки до сторінки. Майже найвищу пріоритизацію, якраз таки, як казали з самого початку, мають класи utility. Це от якраз таки класи типу перезаписання там падінгів, маржингів, все, що стосується класів utility, я думаю, тут не треба пояснювати. Типу найвищу пріоритизацію будуть мати класи, якими ви захочете щось перезаписати, типу як модифікатор. Тобто, в принципі, як на мене, це доволі логічна і прикольна структура. Так що можна сміливо його використовувати в своїх проєктах. Ну і наступне, на що я хочу звернути увагу, це на те, що ми з вами не розмовляли про те, що таке крапка. Як ми тут бачимо, що автор цієї статті завантажує якийсь фреймворк як окремий шар в шар компонентів, але точка фреймворк. Це ще зроблено до того, що розробники леєрів подумали про те, що всередині будь-якого леєра можуть бути різні групи, розділені по сенсу. Наприклад, якщо в нас є якийсь layer components, то це означає, що, наприклад, в ньому, да, там у нас може бути компонент кнопки, компонент карточки товарів, компонент, не знаю, там, фільтрації. Це все в ітозі теж перетвориться на велику таку простиню. І ми можемо всередині леєра зробити типу підлеєри і вказати, що це, наприклад, буде layer кнопок buttons, і покласти сюди все, що стосується кнопок. Потім ми можемо сказати, що це буде layer Наприклад, там нехай буде той самий card. Ну, звісно, що це буде там якийсь card component, і це буде якийсь там filter component, і покласти в нього все, що стосується якихось карточок товарів, рекомендованих карточок і всякого такого. Це допомагає логічно розділювати шари всередині шарів. На пріоритизацію у випадку, якщо ми під'єднуємо це по назві шара, це ніяк не вплине. Тобто пріоритизація, якщо ми під'єднаємо тут і в кінці, буде для всіх цих шарів найвища. Але всередині самого шара, як окремі шари, тут є різниця в тому, яка в них буде пріоритизація. Звісно, що стилі, які описані в різних шарах, не повинні перетинатися один між одним, тому що це повинні бути різні компоненти. Ну і також ось такий підхід, він прикольний тим, що якщо в нас є якийсь окремий файл з компонентами, то ми можемо і в шарах вказати пріоритизацію суто для окремого підшара. Наприклад, ми можемо вказати, що ми хочемо, щоб найвища пріоритизація була у Components Buttons, наприклад. І це теж може працювати, але вже це більш складний варіант, і теж таки в дев'яноста відсотках випадків такий варіант ви, скоріш за все, не будете використовувати, я просто про нього проговорив. Ну і наостанок якраз таки давайте поговоримо про такий типу а-ля реальний приклад застосування layers ів в своєму проєкті. Я не бачу сенсу зараз розглядати, що тут саме в H T M L і в C S S, просто перейдемо до конкретного прикладу. Наприклад, ми з вами маємо ось такий от макет і вирішили описати стилістику деяких кнопочок. В даному випадку нехай це будуть кнопочки, які лежать ось тут в контейнері Actions, яким ми просто додали додаткові класи B T N. Поки що вони ніяк не описані, в C S S видно, що B T N пустий, і так само B T N є ще і ось тут кнопочка. Ми йдемо в C S S і описуємо клас Button. Це буде якийсь інший фон, якийсь інший колір, ближчий до чорного. Зберігаємо, повертаємося в наш макет і бачимо, що кнопка, яка лежить ось тут, стилізувалася просто відмінно, а от кнопка, яка лежить ось тут, не стилізувалася до кінця, як би нам хотілося. Тому що якщо зараз на неї навести, можна подивитись, що знову ж таки, те, про що ми з самого початку відео говорили, що пріоритизація ось цього селектора, який задає унікальні кольори для посилань в цьому меню, вища, ніж просто пріоритизація ось цього селектора. І саме тому колір був перезаписаний. Ну а ми, так як з вами вже знаємо, як користуватися шарами, намагаємося плюс-мінус бути біля ось цієї структури. Давайте скопіюємо це, частина з цього нам все одно знадобиться. І давайте одразу вставимо, щоб структура і порядок пріоритизації були такі самі. І давайте створимо тепер шар Reset і в нього покладемо якісь стилі типу з нормалайзера. Потім в нас буде шар Defaults, це шар, в якому, як ми вже з вами розмовляли, можуть вмістити в собі якісь там кольори, шрифти. В нашому випадку, я думаю, буде логічно його перейменувати все ж таки на Base і покласти туди наш, наші стилі для body, для типографії, посилання, заголовків, параграфа, все туди закинути. Ось так добренько.
Наступний шар — це шар з патернами. Знову ж таки, ми вже про нього говорили. Скоріш за все, в ньому будуть лежати якісь стилі, які будуть формувати саме вашу сітку. В мене тут в даному випадку немає нічого, що формує сітку, але в принципі ось цей код можна туди покласти, просто для прикладу. Далі компоненти, це знову ж таки наші кнопочки, карточки товарів, ну, окремі цілісні структури, які умовно незмінно, якщо без модифікації, будуть використовуватись. В нашому випадку нехай компонент це буде ось ця кнопочка. Далі йдуть класи utility, які мають майже найвищу пріоритизацію. Utility в нас тут тільки одна була, це padding. І далі якийсь overrides, я його не буду тут оголошувати, тому що, як ми з вами і казали, проговорювали з самого початку, всі стилі, які лежать за кордонами шарів, стають unlayered стилями. Це означає, що в них у всіх цих стилів буде найвища пріоритизація, але навіть ось таке розбиття не допоможе нам виправити проблему, тому що, знову ж таки, пріоритизація ось цього класа, який в нас перезаписав колір для кнопок, а кнопки в нас лежать в компонентах, буде вища і все одно залишиться все як і було. Але ми не забуваємо, що ми ж з вами описуємо компоненти, і всередині компонентів можуть бути різні компоненти з різною пріоритизацією. І в нашому випадку це буде компонент, наприклад, суто для кнопочок, а нижче ми, ми оголосимо компонент суто для нашого меню, header меню, і покладемо сюди все, що стосується безпосередньо компонента, який формує меню в шапці. І тепер ось ці всі стилі будуть мати вищу пріоритизацію, ніж кнопки. Відповідно, кнопочки ми з вами поставимо ось сюди. І тепер, якщо ми повернемось у браузер і подивимося, як це буде працювати, то ми побачимо, що ми вилікували наш макет, тому що якщо я тепер наведу на кнопку, ми з вами побачимо, що шар компоненти кнопок має пріоритизацію вищу, ніж шар компоненти хедера. Це, в принципі, реальний приклад того, як це можна використовувати зараз в своїх проектах. Наостанок давайте з вами закріпимо незрозумілість того, чому все ж таки important и мають пріоритизацію, яка відрізняється від пріоритизації в шарах, тобто не від одного до n, а від n до одного. Що ми тут можемо зробити? Подивитися, що, наприклад, в reset і теоретично повинен бути important, який більш важливіший, ніж той important, який, наприклад, буде оголошено в, ну, утилітах, наприклад. Давайте для початку в утилітах всім елементам на сайті задамо color red і зробимо це important. Бачимо, що всім елементам на сайті дійсно задався color red, тому що в даному випадку в нас жодного стиля з important не було, а important має найвищу пріоритизацію, якщо дивитись на цю інфографіку. І в нас в даний момент всі стилі, які ми описали, вони лежать ось тут, от unlayered стилі і просто стилі, які лежать в леєрах. А important ми описали в одному з леєрів ось тут. І пріоритизація в нього вища, і вона перезаписала всі кольори для всіх компонентів, які є на сайті. Але ми ж з вами хочемо перевірити, чи дійсно пріоритизація стилей, які по порядку є першими, є вища, ніж стили, які по порядку є останніми, на відміну від стилей <laughs> ось тут, Тому давайте з вами так само скопіюємо ось цей селектор і додамо його ось сюди, в reset, де типу пріоритизація звичайних стилів стилей менше, а пріоритизація стилей з important повинна бути більша. І зробимо тут, наприклад, вже не red, а green, і побачимо якраз таки те, що ось тут і є, що пріоритизація important, який змінив колір на green, вища, ніж пріоритизація кольора червоного. При тому зверніть увагу, це дуже важливо, тому що це поки що, я думаю, баг, і, скоріш за все, Chrome DevTools його виправить з часом, але на даний момент, що ми з вами бачимо, що колір типу повинен бути червоним, він тут не перехрещений, і це вводить нас в оману. А якщо подивитись ось тут, то у ресета чомусь колір перехрещений. Це тому, що за замовчуванням Chrome DevTools показує нам порядок шарів ось цей, від одиниці до n. Порядок шарів він показує нам як для звичайних стилів, але він не враховує те, що порядок шарів для стилів, які є зі значенням important, він прямо протилежний. І тому він нібито відображає, що цей стиль повинен бути перезаписаний на ось цей, хоча насамперед це працює навпаки. Red був перезаписаний на green, і саме на це я зараз і звертаю увагу, що ми з вами розібрались, що дійсно important стилі, які вказані в перших шарах, мають більшу пріоритизацію, ніж ті, які вказані в останніх шарах. Але при тому є баг, про який треба пам'ятати. Дебагінг такого C S S може бути не настільки очевидним, як би вам хотілося. І треба звертати увагу на те, що якщо ви бачите слово important і те, що цей стиль вдруг лежить в якомусь леєрі, то, скоріш за все, це не відповідає дійсності. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Відео вийшло дуже великим, але я намагався по максимуму розповісти про цю тему, щоб, сподіваюсь, було зрозуміло. Не забувай про свої вподобайки, підпишись на цей канал, напиши в коментарях будь-що, що тобі дуже хочеться написати. І ще раз дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.